Що, вітаю вас з другим снігом. Перший сніг був десь місяць тому, а це ночі, навіть не ночі, а вранці випав знову сніжочок. Небагато, але маємо, що маємо. Ще о п'ятій ранку його не було. Дістав свою ді джей ай-ку, камеру, рішив вам трошки познімати контенту. А, бо вона на штативі, можна показати щось поближче. Так, ну, тут трошки недороблено. І тут он парочку, і там збоку нема е, вітрозахисту. А так уже повністю підшивка готова. Мені здається, просто е, майстри <laughs> залишили тут е, дві штучки і там три, чисто щоб прийти ще. Хоча роботи у нас ще багато. Зараз розк-, розкажу все трошки е, більш детальніше. Отже, підшива у нас готова, світло готове. Як всередині, так і зовні, я вам вже все показував. Є всі електрокомунікації. Ось бачите, є розетки, вимикачі, все-все-все. Що мене непокоїть? Перше, це водовідвід. Тобто тут треба буде ставити таку а, велику м, трубу, ну, як те, те, що воду відводить. І спускати трубу тут, щоб вона текла. А, проблема ще в цьому старому водовідводі. Я, чесно, тут не хочу е, щось заморачуватися. Бо мені кажуть, ой, тут треба буде багато робити, щоб оцю, оцю жестянку замінити. Ем, я не, не знаю, що тут багато робити. Там вон крючки вже є якісь, треба буде щось своє придумати. Е, щоб ще щось сюди набивати. Не знаю. Не хочу. Але водовідвід потрібен, щоб це все з криші старого шифера не лилось на майбутню цю площадку. Я хочу, щоб цей майданчик був чистим, і бо тут буде стояти у нас і басейн малого майбутнього, бо тут сонце вдень дуже гарне, і треба десь, де не на землі, бо де я став на землі, там потім як випалена земля, протягом місяця трава не росте.
От. І мене ще дуже, дуже, так сказати, смущає те, що вітер, який дує, по суті, з поля, бо в мене отут колись був огород, тепер просто територія. Далі декілька участок, участків пусті, і вітер сильний задуває сюди. І сніг, і дощ. І в мене тут під час дощу сильного мокро, а під час снігу, як бачите, сніжно. І в мене питання, може хтось може підсказати. Тут буде кришка залізна, не ця, не це старе одоробло, а е, лист металу, який я вже показував, там троєчка. І мені треба якось придумати, щоб я міг його підіймати. Тобто ручка. Отаку ручку я не хочу, тому що, ну, об неї просто будемо спотикатися. Я хочу, щоб не перечіпались тут, як ходили, а був просто лист лежав. Але що його треба якось підіймати, коли треба, то е, мені пропонували виріз зробити в самому, е, в самій кришці. Але отвір не варіант, бо тут вже завжди калюжа, коли йде дощ. І тут мокро. Тобто, якщо тут буде виріз, туди буде затікати вода. Е, як варіант, я думав про те, що зверху купити такий лист е, гуми товстої такої, щоб палець товщиною. І на ній, на самій гумі зробити ручку. Чи приклеїть, чи якось її присобачить, щоб вона була в звичайний час просто пласкою, або в самій гумі вирізати. А коли треба, можна було підійти і підняти. Тільки як цю гуму потім, ну, приклеїти до цього заліза, щоб вона не відставала, це теж питання. І через неї теж буде, будуть перечіпатися, допоки я не рішусь тут покласти плитку. Я не знаю, чи я захочу, але я вже себе боюсь, бо я по факту не хотів цього всього. <laughs> Я хотів просто зробити підвал, блін. І я і потім так моргнув, а в мене вже така херня стоїть на кучу грошей і часу, і нервів моїх. І я боюсь якось вв'язуватися ще й з плиткою, ну то побачимо. Да? Холодно? Холодно. Бачите, як гарненько підшили.
Тут нарікань нема. Для бесідки такої альтаночки це, ну, в селі, пригороді це, считай, люкс. Такий не важкий, а old, old school. От. Ще що мене трошки смущає, це оця труба, яка нерівна, якщо бачите, вона нерівна з цією колоною. Тут так по-іншому не можна було. І я хочу вивести, це душник, тому я хочу вивести його під кришу, щоб була нормальна тяга. Це буде витяжка, а ота труба втяжка. От. І її треба зробити білою гарною. Треба знайти білу трубу, тому що лівньовка буде білою. І цю трубу теж, якщо підняти, вона буде білою. Ще я подивився про те, як зробити інтернет в самому, в самому підвалі. Для цього потрібно купити е, коаксіальний кабель. Це той, який ми зазвичай беремо для е, там, старих ще телевізійних антен. Там, де одна жила, е, цільна жила, мідна. Зачистить його по десять сантиметрів з кожної сторони. Бажано не екранований. Хто розуміє, то розуміє. Вивести цей одну частину е, виш-, високо, тобто над кришею, а другу, ну просто провід над кришею десь зачепи, закріпити. І по цій трубі е, опустити вниз, щоб він прям висів. І виходить, якщо я беру телефон, ну, наприклад, от у мене телефон, я маю саме... Так, Фабі, тікай. <laughs> Не дає мені, думаю, що я гладить хочу. Я маю саме, тут у нас ззаду є <clears throat> антена. Тобто, ну, у всіх телефонів є антена внутрішня. Треба саме при, притулити до телефону, і тоді буде чотири джі. Чому це мене турбує, зараз вам розкажу і покажу. Ну, поки не розказав, не показав. Ще думаю, що робити з цією трубою. Треба її якось зрізати, мабуть, тут теж заглушити. Я тут планував примусову витяжку, але поки що її тут не буде. Так, пояснюю, чого в мене взагалі питання про зв'язок у підвалі <clears throat> виникло. Тому що, коли були обстріли, в підвалі не ловить нічого. І як виявилось, жінкин Samsung ловить набагато краще, ніж мій iPhone. І мені доводилось вибігати Коли тут летіли шахеди і було тра-та-та-та-та, доводилось вибігати сюди, стояти з цими телефонами і чекати десь хвилин чотири-п'ять, поки вони перейдуть спочатку на Єшку, потім на ел те е, щоб вже потім підтягнулись якісь дані в Telegram, щоб я міг глянути, де що летить в групах. І е, ну, хотілося б цього не робити, коли тут обстріли. Ну, тим паче, якщо це добре, якщо я виходжу, а якщо доведеться жінці вибігати, то я цього хочу уникнути. Так, треба буде робити тут якийсь. Ех, або з пластику якогось, або не знаю, може з дерев'яшку покласти, щоб був підвіконник. Ну, ліричне таке відступлення. Тому буду пробувати такий експеримент з зв'язком. Ну, відповідно, вам покажу. Ти ходиш за мною? Так? Так, у нас тут уже на завершеному етапі все, по суті, ну, всередині вже все. Е, стіни ще тут вологі, я періодично відкриваю, тому що нема внизу дверей. Я, мабуть, вже розповідав в якомусь з моїх відео, що там будуть двері, циркуляція буде своя у підвалі, і волога сюди підніматись не буде. Ну, чого я і бажаю. От. Е, у нас є якесь ще залізо, треба буде зробити, по-перше, там е, козирьочок отут, а от, ну, щоб вода як потрапляла, не потрапляла вниз, не просочувалась. Захистити нижній шлакоблок. А тут якусь дошку, щоб е, тут можна було мати якийсь підвікончик. Ну, я вам так скажу, стіл, стіл. Що можна сказати за цей стіл? Цей стіл дуже активно використовувався, виявилась непогана ідея, тому що тут була кришка, і що ця кришка має лежати на доволі міцному, на доволі міцній основі. Тут під час робіт дуже багато матеріалів просто поміщалося, розміщувалося, і ми, ну, було зручно десь щось розділити, щоб все лежало в одному місці. Бо я до цього зробив щось таке, типа, то ми просто пару пакетів поставили з матеріалами і все. І тут нема було як розвернутися. Тому стіл, по факту, дуже-дуже класна штука. Ще <clears throat> тут у нас, по суті, плита над входом. І залита вона приблизно по те, як заходить е, туди Провід на підвал. І я там подивився, я не хочу дуже її нагружати, тобто тут полочок не буде. Тут максимум, може, я колись колеса буду складати, таке щось не дуже важке. Хоча, ну, я важкий доволі хлопчик, я стою тут нормально, в мене все витримує, але все одно нагружати я це не хочу, навантажувати. Тому я думаю, що тут будуть полочки, і полочки будуть а, каркасні. Я спочатку думав м- зробити їх, зварити з е, профілю, але або з дерева, у мене там дерево залишається. Ну, з дерева ще можливо. Але я так порахував, що той профіль, щоб його просто привезти і купити по ціні, як е, каркасні полочки, м- які там їх шість штук, у мене метр вісімдесят якраз мені, які витримують, ну, по сто, сто сімдесят — сто вісімдесят кілограм на кожну поличку. То, ну, мені дешевше просто їх купити, зібрати і використовувати. Так само буде і в підвалі. О, хочу повністю дві, якщо влізе, дві полички поставити тут в кінці. О, через те, що тут доволі вузький прохід, може ще третю за проходом. І дві десь тут, де виключатель, одну тут, одну може тут поставлю. Не дуже хочу завантажувати, закривати оцю всю площу, тому що тут буде в мене газонокосарка, ще якийсь такий великий інструмент, просто косарка. Поки що тут, скоріше за все, будуть базуватися всі лопати, граблі. Ну, коротше, це, по суті, сарай. Тому е, хочу, щоб ця площа була спокійна, чиста, і я міг сюди щось або захламити, потім прибрати легко. Бо все, що покладено на поличку внизу, зазвичай це або щось важке, або габаритне, я завжди залишаю поличку десь отак, на розмір якоїсь коробки від якоїсь е, техніки. Щоб її наверх там не ставити, а в неї можна щось накидати і так запихнути. Як показала практика, це найкращий варіант. То я хочу мати змогу тут прибрати і якось, ну, робити перепланіровку. А статичні вже полички будуть там десь в кінці. Ну, <clears throat> побачимо, як буде. Можливо, взагалі щось повішаю на стіну. В основному буду використовувати цю стіну, тому що, як бачите, шлакоблок ще набирає вологу. І я думаю, що це, можливо, тому що мені його привезли ще вологим.
Зараз розкажу, як це все було. Хто давно за мною слідкує, той пам'ятає, коли будувалася ця будова, ми купляли шлакоблок. Я ще тоді казав, що якщо ви щось плануєте робити шлакоблоку, особливо в такий сезон, кінець літа, осінь, осінь в основному, літом це проще, осінню і коли вже починає холодати, це складніше. Чого? Він не встигає висихати, але кількість замовлень не падає. І тому, тому можуть вам приїхати ще мокрий шлакоблок. І ось він не не встояний, не набраний. Тут взагалі в мене якась пляма, я не знаю, кого фіга вона тут з'явилася. Треба буде чимось і закривати. От. Він може бути ще не настояним, не до кінця висохшим. Бо приїжджав реально мокрий. Тобто він там день-два стояв, я його купив. І того він ще може деякий період набирати вологу. Це я про що? Замовляйте шлакоблок заздалегідь до того, як ви хочете щось побудувати. У мене ще там лежить десь сто штук. Є декілька ідей, де я хочу використати. І от він якраз мені <laughs> до весни висохне і буде таким, як треба. Бідний м'ячик пережив цю зиму. Переживе, я сподіваюсь, пережив літо, вигорів на сонці. Ми ним вже гралися. Сподіваюся, ще й переживе зиму. Я, чесно кажучи, здивований, я думаю, він лопне. Ну і трошки про мої думки про мангальну зону. Мені пропонували, оскільки в мене є більш-менш непоганий шамотний кирпич, шамотна цегла, яку я можу використовувати для е, внутрішніх е, робіт по будь-якій там, якщо я піч захочу, або якщо я захочу якийсь мангал викласти, то це дуже класний кирпич. Мені пропонували десь тут зробити е, мангальну зону. Я, чесно кажучи, навіть думав про це, бо мені треба його якось використати, той, ту цеглу. Але потім, потім я порахував, скільки це буде коштувати. І плюс час, і, відповідно, мої нерви. І вирішив, що простіше взяти великий мангал. Зараз їх роблять на коліщатках, який я, я боюсь трошки тут ставити все, що горить. Все ж таки це приміщення, яке я зможу там, де я звик, ставити, або ну, де я захочу.
Зараз є гарні мангали, там і е, є підставки і під казан. У мене є казан і велика сковорода. Я, мабуть, вже знімав колись. От. Тому щось таке е, хочу те, що пересувне. Плюс у мене тепер є де його зберігати. До цього зберігав просто по, в спуску у підвал, але ну, це не ок. Зараз цей старий мангал. Ось у мене лежить тут. Я його просто почистив, перевернув. Він ще може весною послужить. Але хм, е, йому вже по факту все. Може ще якийсь час я з ним зможу покористуватися, але хочеться щось велике і гарне. Отаке. Ну, на цьому, думаю, досить щось розповідати. Е, чекаю до вас порад стосовно інтернету через трубу в підвалі, стосовно, що я можу зробити з тою кришкою. Це другий вихід, якщо хто не зрозумів. Мене в кожному відео питають, де другий вихід? Ось він тут. Що я можу зробити з цією кришкою, щоб не робити ні отвір для того, щоб її відкривати. І е, як може гарно підняти цю трубу, витяжку, зробити так, як треба. Може хтось мені підскаже. Але більше всього я переживаю за другий вихід. Кришку, щоб я міг її відкривати. Ну, на цьому все. Жду вас у підписниках, коментарях. Гарних свят!